Привіт усім! Ви на каналі Природа України. Сьогодні ми поговоримо про пташку, яку часто можна побачити у наших садах і полях – вівсянку звичайну. Чим вона цікава та яку роль відіграє у природі. Давайте розбиратися. Як виглядає вівсянка звичайна? Вівсянка звичайна – це невелика пташка. У неї коричневе пір'я зі смужками, а голова, горло та груди жовті. Завдяки своєму яскравому окрасу її легко впізнати. Де живе вівсянка звичайна? Ці пташки живуть майже всюди – у лісах, полях, садах і навіть на узліссях. Найчастіше їх можна побачити на кущах чи стовпах, де вони співають. Чим харчується вівсянка звичайна? Основний раціон вівсянки – це насіння рослин, але влітку вона може їсти комах. Так вона допомагає боротися зі шкідниками в садах. Спів вівсянки звичайної. Вівсянка – одна з наймелодійніших пташок. Її спів нагадує короткі ритмічні трелі, які легко впізнати. Прислухайтесь, можливо, почуєте її просто зараз. Яка роль у природі? Вівсянки важливі для екосистеми. Вони поширюють насіння, регулюють кількість комах і створюють звуки, які роблять природу живою. Цікавий факт. Чи знали ви, що вівсянка може співати навіть тоді, коли знаходиться в польоті? Це її спосіб позначати територію. Ось така вона, вівсянка звичайна, маленька, але дуже важлива пташка нашої природи. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, про яку пташку ви хочете дізнатися наступного разу. До зустрічі!